Воювала проти УПА і вбивала українців. Бренд українського одягу «Етнодім» потрапив у скандал через вишиванку на честь польської армії Крайової. Нещодавно «Етнодім» спільно з Міжнародним легіоном Головного управління розвідки презентували колекцію вишиванок, присвячених країнам, чиї добровольці допомагають Україні виборювати свободу. Однак користувачі мережі звинуватили бренд в тому, що ті не знають історії, адже сорочка, присвячена Польщі, містить символіку армії Крайової. Творцям тематичного одягу закидають популяризацію символа армії, яка відома вбивствами цивільних українців та протистоянням українській повстанській армії, яка боролася за незалежність. На патріотичність бренду відразу звернули увагу громадські активісти, після чого мережа вибухнула обуренням.
Цікаво, чи є у Польщі бренд такого рівня, щоб створити одяг із символікою УПА.
Ще б сорочки а-ля гестапо та ен ка ве ес зробили б.
Це ціна на знання історії, невігластво. Ціна, яку ми щодня сплачуємо кров'ю.
Коли косиш під патріота і робиш на цьому добрі гроші, але не маєш зеленого поняття про власну історію.
Після розголосу на сторінці у Фейсбук компанія визнала свою помилку.
Під час створення сорочок проводили серію досліджень та опитувань, на основі яких розробляли дизайни. Серед десятків символів ми допустилися однієї помилки і готові її виправити, повідомили в «Етнодім».
Згодом стало відомо, компанія таки зняла скандальну сорочку з продажу як на своєму сайті й сторінках у мережі, так і на міжнародній платформі. Максим Турчинський, телеканал ен те а.